Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, оглядати актуальні новини. Про що мова? Дуже часто заговорили останнім часом про гарантії безпеки для України. Що то буде, яке то буде і так далі. Ну, тема дуже цікава і важлива, відповідно, я вирішив і окреме відео присвятити, тому що це явно не для формату бліцу. Ну, от сьогодні, власне, детально цю ситуацію подивлюсь. Що за гарантії, які гарантії, наскільки вони будуть дієві, ну і так далі, і тому подібне. Тому вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. І да, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це допомагає просувати україномовний контент. Дякую. Ну і що, поїхали? Давайте для початку. Чи будуть нормальні, реальні, робочі гарантії безпеки для України? Ну, давайте. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, то по завершенню війни України з Росією будуть нормальні, реальні, робочі гарантії безпеки для України? Покажіть мені. Скажу вам правду. Торісас перевернутий. Хагалас. Ну ось сама війна. Вуньо. Кано пряма. Райдо перевернута. Так. Тейвас. Ага, ось, власне, сам документ, самі гарантії. А, ну, гаразд, в принципі, доволі непогана картинка. Але нюанси будуть, як і завжди. Що у нас тут? Торісас перевернутий, Хагалас, Вуньо, Кано, Райдо перевернута, Тейвас. А, Торісас перевернутий — це і є зменшення бойових дій. Завершення війни виглядає по-другому. А, далі, що тут ще? Суперечки будуть дуже великі на рахунок цих гарантій. Знаєте, ну якби... А, довго будуть домовлятись про то, а що це буде, як це буде і так далі. В той же час це явно буде включати зброю, це явно буде включати силу, велику притом. Порадіємо з того, що по факту отримаємо. Да. А, мають оприлюднити, ну зрозуміло ж, це будуть не секретні документи. Якісь задуми вже на даний момент є. А, то райдо перевернуті декілька ідей, декілька ідей присутні, як це все діло буде. Мало того, якщо так, то допомога нам буде, ну, гарантії безпеки, читайте, з кількох сторін. Дуже сподіваюся, що серед гарантів не буде ні Росії, ні Китаю. Думаю, по зрозумілим причинам. Да? А, і ось по Тейвазу. Ось, власне, це юстиція. Тобто ось оце вже документ. Це активну дію показує. Райдо Тейваз. Ну, це поставки зброї, якщо так. З другого боку, що це у нас декілька гарантів буде. Ну, що, європейські країни, Штати? Напевно, так.
Ну, може, ще хтось доєднається, там, скажімо, не знаю, Японія, Австралія, наприклад. Ну, наприклад, думки вслух. А, на основі розкладу. Ну, тому загалом, чи будуть робочі гарантії? Да, на цей раз це має бути не Будапештський меморандум той. Будь він тричі проклятий. А, ось, і сподіваюся, що не в Будапешті буде підписано. То, як то кажуть, да, флешбеки нехороші. А взагалі я давно казав, що найкраща гарантія безпеки – це Зе Се У, озброєні до зубів всім, чим тільки можна, і ядерна зброя в Україні. Оце дві найкращі гарантії безпеки. Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Ну, а раз, про ось таке подивитись, чи будуть оглядатися на Росію при створенні оцих от самих гарантій безпеки для України? Давайте подивимось. Отже, покажіть мені, будь ласка, а на Росію будуть оглядатися, зважати на її думку при створенні гарантій безпеки для України? Покажіть, скажу вам правду. Торісас. Ото перевернути. Ось сама Росія. Урус перевернутий. Угу. Маннас, так. Бункерне. Евас перевернутий. Альгіс. І що? Кану пряма. А, хм, цікавий розклад. Що у нас тут? Турісас, Золота перевернутий, Урус перевернутий, Маннас, Евас перевернутий, Альгіс, Кано. Ну, все-таки на Росію оглядатись будуть. Да. Росія ось буде свій п'ятак всюди сунути, ось агресувати, погрожувати і так далі. А ось сама російська влада, ну чи зможуть вони сильно на це повпливати? М-м, сил не вистачить. Ну, тобто, ну що це? Схоже, що, знаєте, як то кажуть, в НАТО нас поки що сильно брати не хочуть. Да? Це ж мало не червона тряпка для Росії. Да? Тільки якого рожна, даруйте за мій французький, он Фінляндія вступила, у якої кордон з Росією ще більше, ніж у нас. І там щось все нормально. А Україна ні-ні. Цікаво. А ось сама кремлівська влада. Ну, я сказав бункерний, ну, колективний Путін, давайте так назвемо. А будуть свій п'ятак намагатись просунути, будуть навіть он самі лізти гарантії безпеки нам дати, да, щоб вони гарантами стали. А, но по фіналу воно так не буде все одно.
По фіналу ми порадіємо. Ну, все-таки на Росію будуть трохи зважати. Трохи. Це не то, що Росія прям нам зможе гарантії безпеки поламати. І ось оце мені дуже не подобається, то що вони рвуться нам гарантії безпеки дати. Да, наш долбаний, даруйте, гарант по Будапештському меморандуму на нас же ще напав, власне, да, і два нуль, Будапешт два нуль, да? Ну таке, не виглядає то, щоб Росія змогла пролізти. Ну, все-таки будуть, на жаль, на неї оглядатись. Да. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте варіанти тих гарантій подивимось. Що це буде? Там варіанти мені накидали, от давайте перевіримо. А, ну що, Євросоюз, НАТО, інші країни нам гарантуватимуть постачання великої кількості сучасної зброї. Ну, давайте. Ну, раз, покажіть мені, будь ласка, ну то серед гарантій безпеки для України буде таке, що нам наші гаранти, наші союзники будуть постачати багато сучасної, високоточної, ну і не тільки зброї. Покажіть, скажу вам правду. Мана, сам знаєш, да? Ну, здогадуюсь, якби, да, Соул. Хагалас, ось сама зброя. Геб, угу. Альгіс перевернутий, що? Єра, поясніть. Урус перевер... А, ясно. А, так, що у нас тут? Манна, Соло, Хагалас, Гебо, Альгіс перевернутий, Єра, Урус перевернутий. Ну, загалом, якщо брати, то да, буде. Ось мені показують, та ти ж, мов, сам знаєш. І, власне, це наша влада якраз і хоче, в тому числі, таку гарантію отримати. Ось. Ось Соло. Яскраво, медійно, красиво, все почуємо, все побачимо. Соло мою правильну здогадку показує. Оцініть. Ось показують мене, а ось мою здогадку. Прикольно, да? А, ось, оце от велика руйнівна зброя. Тобто зброя всякої різної номенклатури, сильна, потужна, сучасна, да, буде. Ось домовленості йдуть, це все по домовленості. В даному випадку воно не йде, як зрив домовленості, це навпаки домовленості по зброї. Отак от читається тут. Далі. Но, як то кажуть, диявол в деталях того, що а, все рівно треба, як то кажуть, не розслаблятись і не думати, що нам все поставлять, а нарощувати що? Своє виробництво. Мало якщо так, та це буде не тільки поставки зброї, ось, а і будуть фінансувати наше конкретно виробництво у нас тут. От.
Що мені не подобається, Урус перевернутий? Знов таки, яка кількість? Ну, питання було багато, ну да, немало. Ну чи прям, як то кажуть, можна буде зовсім на свою оборонку закрити очі, то от ні разу ні. Ну а загалом, да, поставки зброї будуть довго, довго. Ну, в том, не в тому плані, що довго йтиме, а в тому плані, що це довгострокова якась підтримка буде. Не то, що там нас, не знаю, кілька місяців після завершення війни поснабжали зброєю і забули. Ні, це більш довгострокові програми будуть на роки. Отак от. Ну і, власне, да, це буде підтримка, в тому числі нашого оборонного комплексу. Так що тут, да, таке будуть такі гарантії. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі запитаємо, чи будуть нам гарантії безпеки такі, як захист на рівні п'ятої статті НАТО? Ну, давайте, бо й про це говорили. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, ну то по, по результату, по завершенню війни з Росією будуть для України за, з гарантії безпеки на рівні п'ятої статті НАТО? Покажіть мені, скажу правду. Кану перевернута. Іса. Угу. Ну, вже ясно, в принципі. Угу. Ейвас. Дагас. Єра. Поясніть, що це таке за Єра? Беркана. А отут сумнівно, зразу скажу. Що в нас тут? Кано перевернута, Іса, Перт перевернута, Ейвас, Дагас, Єра і Беркана. Дивіться, зразу йде обман і маніпуляція фактами. Ну, бачите, да? Далі, дуже воно все тянеться, таємні всякі штуки відбуваються, ну, якщо читати оцю трійку, це таємний обман. Нібито нам гарно, красиво обіцяють, а по факту робити цього вони не сильно то хочуть. Чого? Бо кожен відстоює ось свої інтереси. Свої, не інтереси України в даному випадку. Що таке? Зміна ситуації відбувається, Єра Беркана, нам пообіцяють щось інше. Це явно розвиток процесу буде, но в інше русло. Це не буде аналог гарантії безпеки на рівні п'ятої статті. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Гаразд, давайте таке запитаємо на рахунок того, що військові НАТО, а то може й військові бази будуть у нас в країні. Ну, НАТО, європейські країни, інші наші союзники і гаранти безпеки. Давайте. Ну, раз, покажіть мені, будь ласка, ну то а, по завершенню війни з Росією будуть такі гарантії безпеки для України, які будуть включати те, що військові НАТО та інших країн-союзників наших будуть на території України. Покажіть, скажіть вам правду. Єра. Перт перевернутий. Так. Гебо. Угу. Ейвас. Вуньо. Феху. Да, отаке от буде. На зло Росії, як то кажуть. Що у нас тут? Єра, перт перевернутий, Гебо, Ейвас, Вуньо, Феху. Дивіться, дуже тривалий процес. Що таке? Таємні всякі штуки-дрюки відбуваються, таємні перемовини. Ще якогось чіткого плану нема. Но загалом про це думають, про це говорять. Ось знов таки по Ейвазу воно тянутиметься, і знов таки дбають про себе, не стільки про нас, але Вуньо Феху говорить про те, що да, військовий контингент іноземний на території України буде саме як гарантії нашої безпеки. Притом по Феху, ну це не тисяча військових має бути, далеко, це має бути цікавіша цифра. Но в той же час не треба очікувати, що це прям сотні тисяч будуть, чи прям, ну, десятки тисяч можуть бути, до речі, можуть. Но сотні точно ні. Точно ні. Плюс по Ейвазу, а, ну це да, як гарантія безпеки йде, но наскільки, так би мовити, близько до кордону з Росією, чи то до а, лінії фронту, там, чи лінії розмежування, що вже буде на той момент, вони будуть, а тут теж сумнівно. Але загалом, чи будуть в Україні, да, точно. Мені це ще давно показували, що іноземні війська, не російські, будуть на території України. Так що, в принципі, тут нічого не змінюється. Так, дякую за відповіді. Ну і таке просять подивитись. Чи будуть гарантії безпеки для України такі самі, як захист для Ізраїля, зокрема від тих самих Штатів? Ну, давайте подивимось. Якщо хто не знає, у Ізраїля там із Штатами якось воно, чи договір про стратегічне партнерство, чи якось воно так називається. Ну, власне, ви бачили, да? Чуть тільки Іран поліз на Ізраїль, зразу там авіаносці США поплили в той бік. Непогано, правда? Як то кажуть, нам би такі гарантії.
Так, добре, гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну то будуть для України по завершенню війни з Росією такі гарантії безпеки, як для Ізраїля. Покажіть мені, скажіть вам правду. Отал. Наутіс. Урус перевернутий. Беркана перевернута. Ну. Ейвас. Поясніть. А, <laughs> пояснили вже. А, фінал відкритий. Загалом така розмови про таку штуку йдуть. Ну я тут щось не сильно бачу ентузіазм таке робити. Що в нас тут? Отал, Наутіс, Урус перевернутий, Беркана перевернута, Ейвас, Перт перевернутий, пуста руна. Дивіться, ось наша влада упала, наша влада дуже б дійсно такий би варіант хотіла. А, ось. Но, ну, загалом, да, наша влада, схоже, дуже такий варіант розглядає і, в принципі, намагається, як то кажуть, продвинути, просунути і так далі. Но а, тут, тут є маніпуляції, тут є зовнішні маніпулятори, які в своєму зацікавлені. Урус перевернутий, Беркана перевернута. Нема сил, нема ресурсу, не горять бажанням нам такі гарантії давати. То чого? Кожен ось думає про себе, про відстоювання своїх інтересів. Взагалі розмови про таке йдуть. Взагалі. Ну от я ж кажу, ентузіазму я тут не бачу. Фінал тут, до речі, ще відкритий. Ось. Повна невизначеність ситуації, фінальної крапки тут нема. Тобто, ну чи це зовсім неможливо, так як на зараз показують? Ну да ні. Но я б сказав, що це маловірогідно по такому розкладу. Отак от. Ну, е, ну що, загалом, що виходить? Точно нам дадуть багато сучасної всякої зброї. Точно. І точно мають бути військові НАТО, там, європейських країн, інших наших союзників і гарантів на території України. Оце що точно. На рахунок п'ятої статті там все сумно, на рахунок гарантії, як для Ізраїля, так само мало ймовірно. Це щось на даний момент показують. Отакі от гарантії безпеки. Ну я ж кажу, ну що, а, дайте нам технології ядерної зброї. Українці, ми народ талановитий, креативний, розумний. Так що, колись у нас ядерна зброя була, то зможемо і ще раз її зробити, власне, да? Головне, технологію нам дайте. Хоча я підозрюю, знаючи наш український менталітет, десь там по архівам, по всяким закромам точно креслення лежать ядерних бомб і так далі. А то, може, йде парочка бомб прикопана на чорний день, так би мовити. Ядерних бомб, да. А, так що таке.
Все можливо. Ядерна зброя у нас, до речі, буде. Я це дивився не раз, і це показують. Яким чином вона буде отримана і чи буде у нас ядерний статус, то окрема історія. Але ядерна зброя у нас буде. Це так само, знаєте, як у Ізраїля. Ядерної зброї у нас нема, але якщо треба буде, ми її застосуємо. Ну, от так само. Ну, на цій оптимістичній ноті буду завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну інші приємні бонуси залежно від рівня спонсорства. До зустрічі! Нехай щастить!